Твердопаливний котел Almax серії D потужністю 40 кВт. Важить даний котел 460 кг, товщина сталі 6 мм. Ось так виглядає сталь. Зараз фокус. Теплообмінник складається з чотирьох полок, він п'ятиходовий. Глибина топки 59 см. Чавунний колосник. Також топка оснащена форсунками для подачі вторинного повітря. Знизу бачимо дверцята для розпалу, зольну частину. В чому перевага чавунного колосника? Котел йде універсальним. Тут можна встановити пелетний пальник. Ось у нижню дверцяту або врізається, або замовляється на заводі дверцята спеціально під пелетний пальник. І він сюди легко стає, легко обслуговується. Теплообмінник котла ідеально підходить під пелетний пальник. Комплектація твердопаливного котла — це у нас засоби для чистки, автоматика, вентилятор, механічний термометр і ось такий підривний клапан. Зверху бачимо місце під механічний регулятор тяги, зверху подача, ззаду обратка. Сюди ставиться вентилятор. Тут монтується підривний клапан. Вихід під димохід 220 мм із шибером. Також є ревізійні ось такі дверцятка, відкручується, можна вичистити сажу звідси. Ось наша зворотка. Такий твердопаливний котел маємо в наявності. Кому цікаво, звертайтесь за номером телефону.